Тим, які люблять Бога, усе сприяє для добра. Дорогі мої, одним з перших уривків, що я прочитав, починаючи вивчати Біблію, був уривок з послання до Римлян 8:28, в якому говорилося: до того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Я б хотів виділити тут дві речі. Цей уривок звернений до тих, хто любить Бога. Так, якщо ви любите Бога, Він звернений і до вас також. Згідно з текстом, усе, тобто усе, що сталося, відбувається або станеться, сприяє для добра тим, які люблять Його. Фраза «усе сприяє» має на увазі спільну роботу більш ніж одного члена. Іншими словами, усе в житті людини, яка любить Бога, необхідне для блага, оскільки це спільна робота усього. Як ми читаємо у книзі Притч 12:21, не станеться з праведником ніякого зла. Як одна з біблійних версій перекладає, ми перекладаємо її з англійської, нічого марного не трапляється з благочестивими. Нічого в житті людини, яка любить Бога, не може бути випадковим, марним або на зло. Навпаки, усе, навіть ті речі, які нам не дуже подобаються. В теперішньому часі війна – частина задуму Господнього, нам на благо. Не випадково в слові сказано: та й усі, хто бажає жити побожно у Христі Ісусі, будуть гнані. 2 Тимотея 3:12. І багато скорбот у праведника. Псалом 33:19. І одночасно з цим ми прочитуємо: не станеться з праведником ніякого зла. Тобто навіть лиха не є зло або щось марне. Не випадково також сказано, дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ефесян 5:20. І в першому посланні до Солунян 5:18 за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Бог вчить дякувати Йому за все. Ми зазвичай дякуємо за якусь певну частину, що має стосунок до нас. Багато хто з нас не хоче дякувати Богові за все, унаслідок невіри, що Бог має відношення до усього. Але як свідчить Слово Його, хто це говорить? І те буває, чому Господь не повелів би, плач Єремії 3:17.
Навіть диявол не може просунутися далі за межу, що провів Господь. У книзі Йова, перша, друга глава, ми бачимо, що він не може випробувати Йова без дозволу, і він не може перевищити дозволене Богом. У Євангелії від Луки 22:31 ми бачимо, що з тим, щоб просіювати апостоли пшеницю, він повинен спершу запитати. У Євангелії від Івана ми бачимо, що він не може накласти руки на Ісуса, бо ще не настав час Його. Євангеліє від Івана 7:30, 8:20. У першому посланні до Коринтян 10:13 ми читаємо: «І вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете». Так відбувається, дорогі мої, не тому, що диявол не хоче спокушати, але тому, що Бог чесний і не дозволить. І коли сказав Йов, невже добре ми будемо приймати від Бога, а лихого не будемо приймати? Йова 2:10. Писання каже, у всьому цьому не згрішив Йов вустами своїми. Коли Йов сказав, Господь дав, Господь узяв, нехай буде ім'я Господнє благословенне, Йова 1:21, він був правий. У всьому цьому не згрішив Йов і не промовив нічого нерозумного про Бога. Сказане Йовом було вірне і точне. Якщо ви задаєтеся питання, чому ви все ще безробітні, або чому ви самотні, чому не можете народити дитину, або чому ви не можете вилікуватися, або чому те або інше відбувається, робіть, як благочестивий Йов, дякуйте Господеві за все, бо тим, які люблять Бога, усе сприяє для добра. Те, що ви вважаєте горем, потрібне для блага. Інакше будьте впевнені, у вас нічого не вийде. Славте Бога і вірте Йому. Дякуйте Йому за все. Людям властиво думати, що деякі речі від диявола, але ми читаємо, не станеться з праведником ніякого зла. А ви праведні, Римлян 3, 21, 26. І сказав Павло у схожому випадку, а щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани, пригнічувати мене, щоб я не величався. Тричі благав я Господа про те, щоб він відступився від мене. Але Господь сказав мені, досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тому я значно охочіше буду хвалитися немочами своїми, щоб перебувала в мені сила Христова.
Тому я себе почуваю добре в немочах, у кривдах, у нестатках, у гоніннях, утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді сильний. 2 Коринтян 12, 7, 10. Павло розкошує у своїй немочі. Образи, нужда, гоніння і утиски є можливостями побачити силу Господню. Жало у плоть не прийшло саме по собі. Воно було йому дане для того, щоб він не возвеличувався. Звичайно, це жало було болючим, і він хотів позбутися його, але воно запобігало йому від зарозумілості. Павло міг би запитати утретє у Господа, чому в попередні два рази не було відповіді на його молитву. Ми також іноді не розуміємо, чому на деякі з наших молитов були дані відповіді негайно, а інші ні, попри те, що ми вклали душу в них і присвятили багато часу. Проте нас не просять розуміти, але замість цього вірити. Вірити, що тим, які люблять Бога, усе сприяє для добра. Як він каже, мої думки не ваші думки, ні ваші путі, путі мої, говорить Господь. Але як небо вище за землю, так путі мої вищі за путі ваші, і думки мої вищі за думки ваші. Ісаї 55, 8, 9. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. Єремії 29, 11. І в посланні до Римлян 1, 17. Праведний вірою жити буде. Віра – те, що потрібне для життя, необхідно вірити йому і повністю підкорятися йому. Виконання нашого бажання не первинне, потрібне виконання його бажання, оскільки воно набагато важливіше за наше. Ось, дорогі мої, такого прикладу. Ми приходимо до храму в неділю чи свято на літургію. І в кожній літургії чуємо: пийте з неї всі. Але ж ми цього не робимо всі. Ми приходимо, щоб у Бога просити, щоб Він зробив нам те, чого ми попросимо. А Він теж нас просить. Пийте з неї всі, бо нездорові потребують лікаря, а хворі.
Розглянемо деякі приклади про те, що ми говорили. Спершу звернемося до послання до Филип'ян 1, 12, 18. Ми читаємо. Бажаю, браття, аби ви знали, що те, що зі мною сталося, послужило більшому успіху благовістя, бо моє ув'язнення за Христа стало відомим усій преторії та всім іншим, і більшість братів у Господі, підбадьорившись кайданами моїми, почали сміливіше, безбоязно проповідувати Слово Боже. Деякі, правда, через заздрощі й суперництво, а інші з доброї волі Христа проповідують. Одні з суперництва проповідують Христа нечисто, думаючи збільшити тягар кайданів моїх, а інші з любові, знаючи, що я поставлений захищати благовістя. Але ще й до того, якби не проповідували Христа, удавано або щиро, я й тому радію і радітиму. Павло був у темниці. Гадається, що час там мине непродуктивно для Слова Божого. Але подивимося, що він каже. Те, що зі мною сталося, послужило більшому успіху благовістя, і більшість братів у Господі, підбадьорившись кайданами моїми, почали сміливіше, безбоязно проповідувати Слово Боже. Не лише узи Павлові не стояли на заваді для слова, але вони посприяли йому цьому. Вони дійсно стали силою для сміливого проголошення Слова Божого. Може здатися негативним фактором те, що Павло був запроторений до темниці. Але насправді це не так. Навпаки, це добре вплинуло на просування Слова Божого. Подібний ефект ми можемо побачити в тому ж місці у темниці, але цього разу у Филип'янах. Так, у книзі Діянь 16, 22, 25 ми читаємо. Народ також піднявся на них, а воєводи, зірвавши з них одяг, звеліли бити їх палицями і, нанісши їм багато ударів, кинули у в'язницю, наказавши в'язничному сторожеві пильно стерегти їх. Одержавши такий наказ, він кинув їх у внутрішню темницю і ноги їхні забив у колоди. Близько півночі Павло і Сила, молячись, прославляли Бога, в'язні ж слухали їх.
Павло і Сила, дорогі мої, не скаржилися Богові, але вони прославляли Його. Завдяки цьому усі ув'язнені почули Слово Боже тієї ночі за допомогою гімнів і молитв. Чи почули б вони, якби не було нікого, хто проповідував їм Слово? Я так не думаю. Але давайте прочитаємо далі. Раптом стався великий землетрус, так що захиталися основи в'язниці, і враз відчинилися усі двері, і кайдани на всіх послабли. В'язничний сторож, прокинувшись і побачивши, що двері в'язниці відчинені, вихопив меч і хотів накласти на себе руки, думаючи, що в'язні втекли. Але Павло вигукнув голосно: «Не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут». Він же, зажадавши світла, вбіг до в'язниці і припав у тремтінні до Павла і Сили, і, вивівши їх геть, сказав: «Господарі мої, що мені робити, щоб спастися?» Вони ж сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і увесь дім твій». І проповідували слово Господнє йому і всім, хто був у його домі. І, взявши з тієї ж години ночі, він обмив їх рани і негайно охрестився сам і всі домашні його. І, привівши їх у свій дім, запропонував трапезу і радів з усім домом своїм, що увірував у Бога. 16, 26, 34. Тут тільки зверну вашу увагу. Бо часто сектанти заперечують хрещення дітей, кажуть, що ніде в Біблії нема, що треба дітей хрестити. Також я відповідаю, а й нема ніде, що не можна хрестити. Але є згадка про те, що, можливо, потрібно. І каже, отут цей текст, який я читав. І припали Господь, і взявши ще години ночі, він обмив їх рани і негайно охрестився сам і всі домашні його. Хрестився сам і всі домашні його. Як припускають екзегети, богослови, в домі були і малі, і великі, а хрестилися всі. Чи сталося б це, якби Павло і Сила не потрапили в темницю? Побачили б ми в'язничного вартового і його сім'ю хрещеними, якби Павло і Сила не потрапили туди? Я так не думаю. Ми чуємо в'язниця і кажемо зло, але його думки не наші, але не надмірно значніші за наші.
Який висновок з цього всього? З вище сказаного виходить, що ми любимо Бога, то щоб не сталося в нашому житті приємного, неприємному, усе сприяє до блага. Багато хто розчаровується і засмучується, коли настає скрута або гоніння через слово. Матея 13:21. Проте навіть скорбота і випробування сприяють також для блага, якщо ми любимо Бога. І не тільки цим, але хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. Римлян 5:3. Бо короткочасне легке страждання наше викликає безмірну вічну славу. 2 Коринтян 4:17. З великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі у всій повноті без усякого недоліку. Якова 1, 2, 4. Хоч він і син, однак стражданнями звик до послуху. Євреїв 5:8. Страждання виробляють. Вони виробляють терпіння, вони виробляють вічну славу, вони виробляють покору. Ніщо в житті людини, яка любить Бога, не випадкове і не даремне. Навпаки, тим, які люблять Бога, усе сприяє для добра. Кожен святий поклав основу своєї святости, свого духовного життя певну рису любові, ревної молитви, посту, допомоги убогим. Основною рисою святости усіх святих була милосердна любов до ближніх. Цим вони наближалися до Бога і уподібнювалися до Нього, втіливши в своєму житті основну рису Бога, любов і милосердя як основу його істоти. Кажуть святі, що коли б Господь мав на деякий час залишити небо і від'їхати, Він залишив би нам саме таких святих, які уподібнилися до Нього. Так святі апостоли Павло, Петро, Яків основу своїх послань ставлять Боже милосердя. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої своєї милости відродив нас воскресінням Ісуса Христа з мертвих для живого уповання. 1 Петра 1:3. Серед різних життєвих потреб людини на перше місце висувається любов і милосердя.
Любов є коренем усіх інших духовних дарів. Терпеливість, покора, лагідність, правда, повага, пошана, доброта, як навчає святий Павло у своєму листі до Коринтян 13:4-7. Важливою рисою любові є милосердя, і прикладом для нас має слугувати Боже милосердя. Боже милосердя, дорогі мої, це не прикриття людських гріхів чи легке звільнення з них, а передусім знак Божої допомоги, підтримки і розради для людини. У скрутній хвилині життя, терпіннях Бог приходить на поміч людині даром свого милосердя. Цим Він дає людині новий шанс, можливість поправи, встати з колін і почати наново будувати своє життя з Богом, з нової сторінки, змінити життя на краще. Бути християнином означає насамперед повірити у Боже милосердя щодо себе, повірити в Божу любов. Отже, Боже милосердя – це духовний могутній лік, дар нового життя, нової надії. Як ми можемо практично досвідчити Боже милосердя в нашому житті, наповнитися ним і дарувати його іншим? Особливим знаком і джерелом Божого милосердя для нас є свята сповідь. Так, ми зустрічаємося особисто з милосердним Богом через Ісуса Христа, отримуючи прощення гріхів і зцілення душевних ран. Саме милосердя Небесного Отця дає нам можливість примиритися з Ним, відчути себе дітьми Божими, учасниками Царства Небесного. Милосердя було гаслом діяльності Ісуса Христа і має бути девізом життя кожного християнина. Провідною думкою року Божого милосердя є заклик Ісуса Христа до своїх учнів: «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». Луки 6:36. Вони нагадують нам, що в дарі милосердя, яке ми самі отримуємо від Господа, водночас складений і заклик проповідувати милосердя ближнім словом і прикладом життя, згідно слів блаженства. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. В такий спосіб ми, дорогі мої, не тільки виявимо нашу вдячність Богові за Його милости щодо нас, а й об'явимо ближнім обличчя і присутність милостивого Бога в цьому світі, так часто позначеному стражданнями, самотністю, страхом і безнадією. Нашим завданням є навчитися наповнювати себе милосердям і дарувати його іншим.
Віра у Боже милосердя і дарування Його іншим – це духовне світло для людей у світі. Як Боже милосердя є невичерпне для нас, так і ми не втомлюємося виявляти милосердя ближнім і наповнювати світ Божою присутністю. Таким чином ми виконаємо слова Христа. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Матея 5:16. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, прокоментуйте, висловте свою думку, під благословенням пишіть імена і про лайків чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!